Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розказати про дуже цікаву радіостанцію від виробника T Y T. T Y T, в принципі, хороший виробник. Заявлені характеристики, що він заявляє на коробці, завжди співпадають з реальністю. Радіостанція в нас сьогодні буде T Y T T H U V п'ятдесят вісім, десять ват, три тисячі двісті міліампер годин, батарейка, вологозахист I P шістдесят вісім. Ось, подивимося на таку от коробочку, в якій він приходить. Досить такий якісний картон. Тут у нас бачимо, вказується модель T H U V п'ятдесят вісім, вихідна потужність десять ват, частоти U H F, V H F, Dual Band. Ще вам хочу сказати, що ось цей серійний номер у виробників Retevis і T Y T вказує нам на дату виробництва, тобто двадцять третій рік, четвертий місяць. Тобто у квітні двадцять третього року вона була виготовлена. Ну що ж, давайте перейдемо до комплектації. Подивимося, що у нас тут є. Інструкція, буклет. Ось така радіостанція приїжджає з цим. Дивіться, тут ще, до речі, китаєць положив таку штучку. Я вже, правда, її розбирав, дивився. Please remove the black tape from the battery. Там така чорна стояла наклеючка на батареї. Для того, щоб, для того, щоб та, якби батарейка в нас не сідала. Так, що у нас тут є? Зарядний кабель U S B A, U S B C. Антенка ось такого плану. Зараз ми тут все на бік відложимо, потім будемо докладніше розглядати. Кліпса, зарядний блочок і зарядний стакан. Давайте відложимо коробочку поки що на бік. А, ну так, ще забув, тут такий ще йде фірменний логотипчик від фірми T Y T. Давайте розглянемо, що у нас тут є. Ось сам блочок з такого стандартного форм-фактору, вихід U S B A. Давайте почитаємо його характеристики. Travel Charger, модель C G один U нуль п'ять двадцять, вихідна напруга сто двісті сорок вольт, нуль цілих дві десятих ампера. Тобто вхідна, вихідна п'ять вольт дві тисячі міліампер. Тобто двохамперний блочок іде у нас в комплектації.
Ось такий зарядний стакан, трошечки такий нестандартний, він має, бачимо, і такі контактну групу, і таку, що прогинається. Е, заряджається так само він від Type-C, що дуже приємно. В принципі, люба зарядка, любий кабель від Type-C підійде нам до цього стакану. Досить він такий маленький, акуратно зроблений. Відчувається, що хороша якість. Також у нас тут є світовий індикатор, який горить червоним, коли радіостанція заряджається, і зеленим, коли радіостанція зарядиться. Давайте подивимося його характеристики. Чарджер, вхідна напруга п'ять вольт два ампера, вихідна дев'ять і три, що досить так нестандартно, можна сказати, вісімсот — вісімсот п'ятдесят міліампер годин. Досить такий хороший стакан. Також у нас тут є ось такий кабель ю ес бі А, ю ес бі С, що приємно. Кліпса з металічною основою, що досить є непогано. Гарний пластик, гарно виконано. Антенка. Давайте ми зразу зараз така невеличка, вона в принципі, що у нас тут вказують, еф ем сто тридцять шість, сто сімдесят чотири, чотириста, чотириста вісімдесят. Тобто вона у нас працює на всіх діапазонах, на яких працює радіостанція, що дуже і дуже радує. Давайте її замірюю вам. Десь приблизно сімнадцять сантиметрів. сімнадцять сантиметрів десь вона має. Так. І ось така радіостанція. Досить масивна, зразу вам скажу. В руці вона так лежить, ну, досить гарно, але масивненька радіостанція. Що тут по ній можна сказати? Давайте я зразу прикручу антенку і розглянемо її. Давайте замірюю розміри. Так. одинадцять з половиною у нас довжина. Ширина шістдесят три десь міліметра приблизно. Досить така широченька. І тут, звичайно, що вона буде потовстіша, рахуйте, без кліпси сорок п'ять міліметрів. Тобто досить така масивна радіостанція. Ну що ви хотіли, десять ватт. десять ватт все-таки воно своє дає. Плюс батарея на три двісті так само роль велику відіграє. Давайте розглянемо, що в нас тут є. Дві програмовані кнопочки збоку, кнопочка пі ті ті, все дуже приємно нажимається, видно, що воно таке прорезинене. Дійсно, є тут вологозахист. Нагадаю, що тут є вологозахист, виробник вказує. Ну, провіряти я, звичайно, цього не маю можливості. Але далі з цієї сторони давайте глянемо, що в нас тут є. Тут у нас заглушка. Давайте її відкрутимо і глянемо, Що у нас тут всередині? Ось, бачимо, тут у нас стандартний кенвудовський роз'єм, ну, до якого ми підключати можемо тангенту, чи гарнітуру, чи кабель для програмування. Йде стандартний баофенговський кабель сюди. Е, дивіться, тут у нас ще так, все тут прорезинено, бачимо, резиночка на порті, тобто все буде досить-досить непогано. Бачимо, тут виробник був, е, хотів зробити на два таких болтика, получається, але зробив тільки на один. Хоча та резинка вона буде компенсовувати, я думаю, без проблем. Далі зверху у нас, як бачимо, є вмикач самої радіостанції. Він же ж, получається, виконує роль регулювання гучності, е, ліхтарик, світоді-, світодіодний індикатор, який горить, е, зеленим, коли ми приймаємо, і червоним, коли ми передаємо. Клавіатура, трошки бачимо, нестандартна, бо нолік з зірочкою і з решіточкою винесений направо. Гарна така клавіатура рез-, резинова з винесеними функціями на клавіатуру, що досить і досить добре, тому що в нас буде, получається, ну, швидкий доступ до деяких функцій, які тут є винесені. Е, ще дуже приємним бонусом тут, звичайно, є на батареї самі, отака є заглушечка, вона, правда, ніяк не кріпиться, її можна і загубити. Є порт ю ес бі Type-C, через який ця радіостанція буде заряджатися. Правда, через оцей порт вона буде заряджатися трошки довше, бо там струм менший. От, я вже заміряв, а через стакан трошки швидше. Ну, але це таке, є приємний бонус. Так само тут є, як бачимо, е- контролер заряду, який так само світиться червоним, коли радіостанція заряджається. І зеленим він буде світитися, коли радіостанція зарядиться. Витягується акумулятор дуже просто. Ось так нажимаємо, защолочка відкидується і, як бачимо, давайте глянемо на сам акумулятор. Що в нас тут пишуть? сім і чотири десятих вольта, три тисячі двісті міліампер годин. Ну, що я можу сказати? Е, і ця ємкість тут є, тому, в принципі, нормально. Сама радіостанція, як бачимо. Ага, ще хотів сказати, що тут от по периметру от, є така резиночка для того, щоб закривати нашу контактну групу додатково. Дивіться, тут прорезинені контакти, досить так гарно прорезинені. Характеристики радіостанції, модель T H U V п'ятдесят вісім, вихідна потужність десять ват, частоти ю ейч еф, ві ейч еф, Dual Band.
І якось так. І защолкується так само все дуже просто. Раз. І все зібрано. Давайте ми по стандарту зважимо нашу радіостанцію. Зважувати будемо. Ну, шнурка тут нема в комплектації, значить буде сама радіостанція з кліпсою. Важить вона немало, небагато, триста двадцять шість грам. Що, в принципі, досить і досить немало. Ну, але вологозахист все-таки десять ват, три тисячі двісті міліампер годин батарея. Це все, мені здається, того вартує. Що ж, давайте ще провіримо модуляцію і як звучить сам динамік нашої радіостанції. Глянемо, подивимося. Перевіряти будемо з радіостанцією Wouxun K G O два Q на супергетеродині. Давайте спочатку послухаємо, як звучить наша модуляція.
один, два, три, провірка модуляції, радіостанція T Y T T H U V п'ятдесят вісім. один, два, три, провірка радіостанції T Y T T H U V п'ятдесят вісім.
Тепер давайте послухаємо, як звучить її динамік.
один, два, три, провірка динаміка, радіостанція T Y T T H U V п'ятдесят вісім. один, два, три, провірка динаміка, радіостанція T Y T T H U V п'ятдесят вісім.
Що ж, думаю, на цьому буду завершувати розпаковку і коротенький огляд радіостанції T Y T T H U V п'ятдесят вісім. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.